Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий П'ятниказа Віктор. Триває війна. Росія майже кожну ніч обстрілює ракетами Одесу, але ми на зло їм будемо нормально жити і працювати. Слава ППО і ЗСУ! Підписуйтесь на канал, якщо хочете почути більше морських історій. В попередньому випуску була розповідь про те, з чого почалось знищення ЧМП. Зараз я хочу розказати про Павла Кудюкіна, про його роль в розкраданні Чорноморського пароплавства. Павло Вікторович Кудюкін – це, мабуть, найодіозніша людина в історії українського флоту. Він керував Чорноморським пароплавством всього 2 роки, з 93 по 94 рік, але його постать вважається ключовою з початку розкрадання ЧМП. Він народився в Одесі в 46-му році в сім'ї моряка, як він говорить в своїх нечисленних інтерв'ю. Чому я піддаю сумніву його слова? Тому що дуже часто зустрічаються розбіжності між подіями та заявами, які він коментує в різний час. У 71-му році він закінчив Одеську вишку та пішов працювати в море. За 5 років отримав робочий диплом капітана, але ніколи капітаном на судні не працював. Під час роботи відзначився в 84-му році кримінальною справою. Як будучи старпомом судна «Герої Шипки», він незаконно виплачував чеки собі та екіпажу. Та його ще раніше виганяли з партії за неодноразовий обман партійних та совєтських органів. На початку перебудови він кинув моря та якось влаштувався в Службу безпеки мореплавства північно-західної частини Чорного моря.
Потім з невідомих причин в 93-му році його поставили керувати Чорноморським пароплавством, а 13 серпня 93-го року президент Кравчук своїм наказом поставив Кудюкіна очолювати новостворений судноплавний концерн «Бласко ЧМП». Під видом підвищення ефективності роботи флоту керівництво ЧМП уклало договори про співпрацю з іноземними компаніями та здало ці компанії в оренду судна на абсолютно невигідних для держави умовах. За 2 роки керування компанією Кудюкін вивів 160 найліпших суден в офшорні компанії по всьому світу. ЧМП почали закладати, продавати та здавати в оренду, відрізаючи від нього шматок за шматком. Причому судна знаходились та утримувались на балансі Бласко, а всі гроші, що вони заробляли, осідали за кордоном та не доходили до компанії та держави. Моряки місяцями не отримували зарплатню, тому що на рахунках ЧМП грошей просто не було. До того ж Кудюкін почав тринькати мільйони доларів направо і наліво. Купив на щось пасажирське судно «Колумбус Каравела». Почав будівництво помпезного представництва Бласко в Києві. Домовився купити пасажирський літак за 5 мільйонів доларів. Придбав ділянку землі разом з великою віллою на Канарах за рахунок Бласко та розпоряджався державною компанією як своєю власністю. Таке продовжувалось недовго, доти поки Кравчук був президентом. На початку 95-го Кудюкіна усунули з посади та посадили в СІЗО. Безумовно, він не сам виводив пароплави ЧМП в офшорні компанії, але на лаві підсудних виявився він один.
У 98 році Миколаївський суд виніс вирок тільки Кудюкіну за розкрадання державного майна. 10 років колонії з конфіскацією. Тоді здавалося, що Бласко врятоване, але процеси, які запустив Кудюкін та чиновники, причетні до розкрадання, нікуди не ділись і не були покарані. Просто Павла Кудюкіна зробили одноосібно винним в розвалі Чорноморського пароплавства. В 95-му році ще можна було спасти компанію, але тодішні керівники вирішили, що велика державна судноплавна компанія Україні не потрібна. Чиновники Києва та Одеси, різні офіцери СБУ та прокуратури буквально розірвали залишки ЧМП на шматки в 96-97 роках. Кудюкін лишився винним усьому, як дзіць председатель фунт золотого теля.
Слушайте, вам нужен председатель?
Какой председатель?
Официальный глава учреждения.
Я сам глава.
Значит, вы собираетесь отсиживать сами? Так так бы сразу и сказали. Зачем же вы мне морочите голову уже целых 2 часа? Я фунт, я всю жизнь сидел за других. Такая моя профессия — страдать за других.
Не волнуйтесь, дедушка.
А?
Так вы подставное лицо?
Да, я зиц-председатель фунт, я всегда сидел.
Садитесь.
Я сидел при Александре II Освободителе. Я сидел при Александре Третьем Миротворце. Я сидел при Николае II Кровавом, при Керенском. О, я тоже сидел. Вот при военном коммунизме я не сидел. Не было работы. Но зато как я сидел при НЭПе. Ой-ой-ой, ну как я сидел при НЭПе.
Кудюкін сидів недовго, 3,5 роки в СІЗО та 1,5 роки в Житомирській колонії. І в 2000 році він вийшов по амністії, яку підписав Кучма. Одразу після колонії він поїхав до Москви, як він говорить, очолити Балтійське та або Далекосхідне пароплавство. Але Путін не захотів приймати на роботу такого ефективного менеджера.
У 2002 році Павло Кудюкін балотувався в Одеську обласну раду, але не пройшов і хотів створити флот православ'я з реєстрацією на Кіпрі та контрольним пакетом акцій в УПЦ МП. Церковний флот не вдалося організувати, тому у 2006 році Кудюкін переїхав в Київську область, село Коржі, і став будувати там агропромисловий комплекс «Навігатор». Чому Київська область, а не Одеська? Скоріш всього, тому що в 2006 році президент Ющенко призначив Віру Ульянченко головою облдержадміністрації Київської області. Віра Ульянченко та Кудюкін були знайомі давно. Він керував Бласко, а вона очолювала представництво Бласко в Києві в 94-му році. Питання тільки, де він взяв гроші на статутний капітал – 6,5 мільйонів гривень, якщо суд конфіскував його майно. Торгово-фінансовий дім «Навігатор» проіснував до 2013 року, а потім Кудюкін перестав займатися вирощуванням свиней та коней і повернувся в Одесу. У 2020 році він зареєстрував ТОВ «Акціонерний судноплавний концерн «Бласко», статутний капітал якого понад 1 мільярд гривень, а основний вид діяльності – пасажирський морський транспорт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо створювати таку компанію, якщо там немає жодного судна і не буде. До речі, як було б цікаво подивитися на те, якби в 2001 році Путін призначив би Павла Кудюкіна головою Далекосхідного пароплавства. Скільки би років протрималась ця компанія і весь Далекий Схід Росії? Та чи одразу більшість суден Далекого Сходу змінили б власника на компанії з Кіпру або з Барбадосу?
Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!